У нас було там триста сімдесят, мабуть, чоловік, сімдесят з них було дітей. Ми були майже місяць повністю в ізоляції від зовнішнього світу. Ми були як живий щит для російських військових. Вони нами прикривалися, тобто тримали в нас в полоні в підвалі. Ми на вулицю виходили раз на день, годували нас теж там пару разів на день, це була якась там юшка, е, таке. Тобто були голодні весь час, не було ні світла, ні води. Ми не могли нормально виходити на вулицю, але якщо виходили, то вони могли почати обстріл зі своєї артилерії по нам, щоб ми були всі в підвалі, щоб ми там не розгулювали. Там було дуже тісно, були маленькі кімнатки, в моїй кімнаті було двадцять дві людини, це і діти, і дорослі. І від цієї задухи люди помирали. Померло десь близько сімнадцяти людей, це які були в підвалі саме. Чаще, частіше за все вони були похилого віку. Також були розстріляні. В це число входить мій дядя, також мій тато безвісті зниклий на даний момент. Я можу сказати, що це на мене дуже вплинуло морально, складно. <laughs> Зараз. Але я, коли продовжила тренуватися, я зрозуміла, що спорт мене відволікає від думок, тобто він мені допомагає. І ця ситуація дала мені наснаги виборювати якісь нагороди. Хочеться піднімати наш флаг на міжнародній арені та бути, бути краще, ставати кращим. Мені б дуже хотілося відібратися на наступну Олімпіаду, тому що це для мене є моя мрія. Тим паче я сьогодні бачила Олімпійські ігри, саме дзюдо, як змагається Дар'я Білодід. Мене це надихнуло, в мене ще з'явилося більше мотивації, і я готова працювати, щоб бути на Олімпіаді двадцять двадцять вісім.